Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Але чому Москва досі не відсутня на цій землі? В чому головна сила Путіна і всіх цих добрих людей? А в особливостях психіки ванюшек і в нахабстві калимського гендера. Спочатку про особливості ванюшок і їхньої тактики, і їхньої стратегії. Як ви знаєте, братство зараз присутнє в районі Куп'янська, здійснює там оборону, щодня виходить знищувати ворожі бліндажі. Так само основна вага оборони Куп'янська – це 77-ма бригада. Вони добре працюють FPV-дронами, так само здійснюють активні оборонні заходи. Для наших хлопців і для цієї 77-ї бригади це якась уже рутина. Це дуже подібно на сільськогосподарські роботи. Наші просто знищують цих ванюшек, як селяни збирають врожай, наприклад, чи викопують картоплю. Ти йдеш вранці викопувати картоплю. День починається з того, що треба викопати, знищити який-небудь бліндаж. Не викопати, розкопати бліндаж гранатами або скидами. І от розмовляю з Боргезе, командиром батальйону «Братство». Він каже, це просто якийсь геноцид руського народу. Їх тут така кількість полягла, і гине кожен день. От вони собі ідуть і гинуть, ідуть і гинуть, ідуть і гинуть, без всякого натхнення, без усілякого гніву, без якоїсь злості, без... От це просто їм треба піти і загинути. Каже, ми уже п'ятий раз заходимо в один і той самий бліндаж. От ми там всіх вбили, через кілька днів там знову туди завезли людей, туди знову прийшли, вбили, туди знову завезли, туди знову прийшли, туди всіх вбили. Каже, ходимо просто по лісах і знищуємо цих самих московитів. Сьогодні вранці, от зараз я пишу цю програму, півгодини тому мені сказали, що 77-ма бригада знищила 7 одиниць бронетехніки. От 7 одиниць бронетехніки висунулися в якусь там спробу атаки, і всі вони були знищені FPV-дронами і артилерією 77-ї бригади. От зараз все горить, тільки що бачив кадри. Ванюшки зберуться силами і ще знайдуть кілька одиниць бронетехніки, і ще пошлють тими самими маршрутами. Все те точно так само згорить, і я думаю, що для того, щоб знищити чергові кілька одиниць бронетехніки, командир цієї 77-ї бригади не відірветься навіть від сніданку. Просто скаже, ну знищить їх. І продовжить снідати. Бійці братства знищать черговий бліндаж.
Сьогодні ввечері, завтра вранці, а командир батальйону братства Бергеза навіть забуде мені позвонити, тому що ну скільки можна розповідати одні й ті самі історії, нічого не змінюється вже 2 місяці. Я абсолютно переконаний, що там, де московити все-таки продавлюють, на Донеччині, наприклад, це просто тому, що не вистачає людей, що замість того, щоб поставити на позиції 4 людей, ставиться одна людина на 4 позиції. У нас ванюшки бредуть, 4 магазини на один автомат, і йди собі. І хто-небудь із них куди-небудь все-таки заходить. Десь приблизно саме так виглядає більша частина цієї війни. Вони бредуть, і там, де у нас просто не вистачає людей, там є просто дірки, там вони і просмоктуються. І над усім цим калимське нахабство Путіна. І він продовжує всіх лякає. Каже, у нас все-таки дуже багато ванюшок, вони всі готові померти. Ну, звісно, в Сирії не готові померти, в Курській області не готові померти, але взагалі десь там от вони будуть готові померти обов'язково під Варшавою чи під Будапештом. І крім всього іншого, у нас є дуже багато атомної зброї, і у нас є орешник, каже цей самий Путін лякає всіх орешником. Розумієте, він лякає всіх тим самим орешником, який <clears throat> він скинув чи послав на Дніпро, і цей орешник виявився значно слабшим, ніж, наприклад, звичайний КАБ. А вдруге, коли він хотів кинути орешник на Київ, він просто не взлетів. Але він зараз продовжує лякати, що ми зараз довбанем по Львову цим самим орешником, який, в принципі, не літає і якого не зовсім є. І зараз він каже, я цей орешник, якого у мене нема, я поставлю в Білорусі. Ось він уже стоїть. Ну, ви ж знаєте, що його нема. Само собою знаєте, от там на Заході, але все одно боїтеся. Боїтеся, і це видно, тому що Лука заявляє, що у нього кілька десятків ядерних боєзарядів з 2023 року йому вже Московія туди загнала. Загнала чи не загнала, неважливо. Але він стверджує, що вони у нього є. Тобто, от країна, яка роззброювалася тоді саме, коли роззброювалася і Україна, і нібито там не мало бути ніяких ядерних боєзарядів, тепер туди Путін зі своїм калипським нахабством оці ядерні боєзаряди нібито надіслав в цю саму Білорусь. Чому в Україні іще їх нема? От ви у нас забирали, наші західні партнери, ядерну зброю. Чому в Білорусь Путін не боїться її включати, а ви боїтеся? Тому що ви в принципі боїтеся. Ви боїтеся навіть тієї зброї, яка відсутня, навіть тієї зброї, яку ви вмієте збивати. От на Тихому океані американці зараз провели чергове випробовування, збили ракету середньої дальності. Значно краще, ніж «Орешник», справжню ракету. «Орешник» – це не справжня ракета. Американці збили справжню ракету, запустили, І збили для того, щоб випробувати свої системи протиракетної оборони. Вони вміють збивати ракети середньої дальності. Давайте поглянемо на сирійський фронт. В Сирії московити всіх лякали, поки оці повстанці не прийшли і їх не образили. І тепер доводиться тікати з баз. Вони ще намагаються домовитися з Ердоганом, щоб їм в Сирії Ердоган змилостивився, і повстанці змилостивилися і залишили їм військово-морську базу. Але про всяк випадок уже шукають місце в Північному Судані. Із повідомлень американської преси ми знаємо, що ГУР проводив операції в Північному Судані і, мабуть, проводить зараз ці операції в Північному Судані. Зараз українські оператори дронів послані в Сирію для того, щоб все-таки там ця московицька база не залишилася. Спробувати добити цю московицьку техніку, яку вони не встигають вивозити, і добити цих самих ванюшек. В Судані, крім українців і московитів, діють Об'єднані Арабські Емірати і Єгипет, причому на різних сторонах. От Об'єднані Арабські Емірати конкурують з Єгиптом, підтримують різні угруповання. Там є за що боротися. З Судану дуже легко контролювати судноплавні шляхи в Червоному морі. Судан – це Ніл, і там важлива частина Нілу, за яку так само варто боротися. І Судан – це найбільші запаси золота в Африці. Нелегальний експорт золота із Судана контролює Global Security Service Group. Це компанія із Об'єднаних Арабських Еміратів. Вони, до речі, набирають колумбійців для того, щоб воювати в Північному Судані. Між іншим, якісь колумбійці воюють і в Україні за нас. Ця Global Security Service Group зарядили вже якихось колумбійців воювати в Лівії. Коротше, Україна обов'язково має бути присутньою в Північному Судані, вирішувати свої проблеми, не пустити туди московитів і самі контролювати це золото. Все це можна робити там дуже невеликими силами, як показує практика, і в Азії, і в Африці достатньо невеликих відділів головного управління розвідки України для того, щоб покращувати там ситуацію. В Сирії зараз в цьому моменті головна інтрига в тому, чи вдасться створити Курдистан на основі тих районів курдських, які є в Сирії, і тих районів, які є в Іраку. І турки завжди були проти цього. Але курди сидять на нафтових озерах, їх трохи прикривають американці. До речі, Трамп, коли був президентом минулий раз, він хотів вивести звідти всі американські сили. Це була дурниця. Дяка Богові, не вивели, і тепер американці мають якийсь вплив на цю ситуацію. Курдська робітнича партія – це головна політична сила у курдів, і в цьому Курдістані, який може зараз утворитися, кілька разів зверталася до Ердогана з тим, щоб їм дали можливість зустрітися з Оджаланом. Оджалан – це багатолітній очільник цієї курдської робітничої партії, і він сидить в тюрмі на якомусь острові поблизу Стамбула. Трамп завжди відмовляв, само собою, але зараз чомусь погодився. Тобто є сподівання, що цього Оджалана випустять на свободу під певні умови, і що Туреччина погодиться на створення Курдистану за тих умов, що вона буде брати участь в нафтовидобутку. Тим часом є злив з адміністрації Байдена, якої скоро уже не буде. Вона злила секретний документ, спрямований до союзників Сполучених Штатів. І полягає цей документ в тому, що потрібно зробити значно більш жорсткими безпекові документи і саме ставлення до країн вісі зла – Московії, Північної Кореї, Ірану і так далі. Тобто перейти в ситуацію їхнього справжнього поборювання. Крім цього, як ви знаєте, адміністрація Байдена збирається під кінець все-таки зробити ще більш жорсткими санкції проти московицької нафти. Для чого це робиться? Для того, щоб підняти ставки, для того, щоб дати можливість Трампу діяти з більш сильних позицій. Байден не спілкується зараз з демократичною партією, він її відверто зневажає. Вважає, що боси Демпартії його зрадили тоді, коли віднадили його від балотування. Але з людьми Трампа адміністрація Байдена перебуває в дуже тісній співпраці зараз. Це і передача влади, і всі оці от кроки нинішні, от до кінця каденції Байдена, є узгодженими. Всі противники Америки так само зараз піднімають ставки. Наприклад, Китай розгортає найбільшу флотилію свою біля Тайваня. Це найбільша кількість кораблів з тих, що він зібрав там, на цьому напрямку з 1996 року. Тобто Китай загрожує, Путін погрожує всякими орешниками. Лукашенко малює карти і точки, по яким полетить орешник, ці всі точки в Європі. Всі піднімають ставки і, відповідно, американці теж піднімають ставки для того, щоб потім домовлятися. Але є і приємні відомості. Ці приємні відомості з Аргентини вже рік як Мілей на посаді. За цей рік він збив інфляцію зі 120% до 13%, оголосив, що вже закінчилася рецесія, і економіка Аргентини навіть почала зростання. Це лібертаріанські реформи. Верніше, треба сказати так, це реформи, здійснені за лекалами Віденської економічної школи чи австрійської економічної школи, як її називають. Це саме те, що потрібно робити в Україні. Ми з вами стоїмо на позиціях цієї австрійської економічної школи.
І обов'язково будемо впроваджувати в життя і настанови, і так само буде швидкий зріст в Україні. Тому ми з цікавістю спостерігаємо за Мілеєм. Зараз необхідні оголошення. В культеатрі незабаром відбудеться вистава, вона дуже рідко грається. Це поетичні сварки перед комендантською годиною за моєю п'єсою. Це вистава про українських поетів. І там що? От українці дуже погано знають українську культуру. Українці американську культуру і навіть московицьку культуру знають значно краще, ніж українську культуру. На жаль, а там чаяться в цій культурі тонкощі, інтелектуалізм, там дуже цікаві проривні речі. І от через цю виставу ви можете про все це дізнатися, ви можете доторкнутися нарешті до української естетичної душі. Це цікаво зроблена робота. Режисував один хлопець з театру Франка, і там є франківці теж ще деякі грають. І я пропоную вам поменше сидіти в інтернеті, втикати в YouTube, а сходити нарешті в театр. І нагадаю, що кошти з наших культурних, культурологічних заходів йдуть на підтримку батальйону «Братство». Я теж постійно жертвую на батальйон і намагаюся зібрати гроші. Всі копійки, які вдасться підібрати для того, щоб поповнювати касу, адже хлопці справді героїчно воюють наші. І от сьогодні я, наприклад, рекламую оцю футболку. Бачите, це бренд Maverick або Maverick. Звісно, мені за цю рекламу заплатять кошти, і всі вони підуть в касу батальйону. Але футболки справді класні, принти на християнські теми, патріотичні, військові теми. Отут от я бачу, між іншим, це шолом зразка 13 століття. Якщо на ньому лілея, то це значить королівський шолом. Можливо, це шолом Луї IX Святого, який брав участь в двох хрестових походів і взагалі є святим королем. Чудово. Естетика хрестоносців – це наша естетика. Тобто вони справді непоганої якості. Я з задоволенням буду носити цю футболку і раджу і вам. Я навіть домовився за скидку, яку ви можете за першу покупку отримувати. Контакти залишаю під цим відео у коментарях. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.